Так, це у нас яблуня Ханей Крісп. Нагрузилась так, аж страшно. Було разів п'ять, мабуть, більше. Трохи понормував, я його оставив оце стільки, скільки є. Але переживаю, що буде все рівно передоз. Така невеличка яблуня. Сиділа довго, не росла, не, не плодоносила, навіть сигналок не було. В минулому році перша була. Перші сигналки там чотири штучки яблука, по-моєму. О, а в цьому році оце таке вистрелило. Побачимо, що там буде далі, але поки що все добре. Тягне воно. Все, яблука ростуть. Ось такі яблука. Є одна проблемка. Е, із сонячної сторони отак от листячко трошки мені не нравиться, так от жовтеньке. О, але це не на всі яблуні. З другої сторони, де прямі сонячні промені не попадають на нього, все здорове, добре. Ніяких проблем немає. Отаке. Отак от. Так що будемо спостерігати, чим закінчиться ця афера. Боюсь, що передозом на минулий, ой, на наступний рік буде відпочивати.